Тримай.
Їдемо, їдемо, їдемо. Ну, десь ззаді ми трошки.
Возьми ще тарелку.
Так, і що нам? Да, знімай, он мерлий.
Гаряче м'ясо.
Серйозно?
А, тут гриби для тебе. А, Дім, там а, гаряча свинина та курка. Барбекю, свіжак. Я пожар.
Ням-ням.
Доброго дня, мене звати Антон. І я хотів би а, висловити свої слова благодарності за те, що м, пригласили мене в цей проект. Проект по перегону а, карет швидкої допомоги з Дюссельдорфу до України. А, це надзвичайний крутий проект, надзвичайно круті люди, котрі зібрались а, у одному місці, котрі приїхали з різних міст, з різних стран для того, щоб допомогти. Машини спочатку були у Великій Британії, і потім їх доставляли вже до Дюссельдорфу, де робили їм техогляд, та вже наші хлопці переганяли їх до кордону, до України, до Києва, до, до фонду м, Судової вишні. Тому дуже дякую Олексію за цей, за цю можливість бути частиною цього. Дуже дякую усім, усім небайдужим. Дуже приємно познайомитись з новими друзями, котрі реально на одній хвилі роблять круті справи та не мають ніякої сумніву, щоб продовжити це далі. Тому це відео я роблю вперше. Ну, не, не це <laughs> відео, а це такий проєкт, котрий показує, як це відбувалось та якісь приємні спогади та моменти, щоб це згадувати. Тому гарного вам перегляду. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі та будемо робити ще нові проекти, нові відео про волонтерство, про допомогу, про все таке інше. Тому хай щастить, слава Україні!
Велика подяка Судово-Вишнянській територіальній громаді за організацію всього збору, логістику, пошуки машин та доставку їх в Україну. Велика подяка United Help Ukraine, американському фонду, котрий купив дванадцять карет швидкої допомоги. Велика подяка компаніям Еф Ер Ге, Благовіст, Парклейн за купівлю трьох карет швидкої допомоги та логістики. Велика подяка футбольному клубу Кьольн за купівлю двох карет швидкої допомоги. Велика подяка компанії Еф Ел Пі за організацію на виставковому центрі Дюссельдорфа, за збори донатів, за організацію звуку та сцени.
Тут зараз стоять запарковані, дали місце під паркування до виїзду, підготовку до виїзду і парку. Е, запаркували ці машинки. Оцих шість у нас. Ще три у нас знаходяться біля Портсмута, там троє водіїв забрали з собою, теж проведуть огляд машин. От. І до кінця тижня а ми плануємо зібрати е, теж добровольців і відправити ці машини вже в Дюссельдорф, де їх підхватять наші колеги благодійного фонду Судової Вишні і, загрузивши їх відповідним гуманітарним спорядженням, машини будуть направлені в Україну.
Коли ми приїхали на виставковий центр, автівки стояли запарковані в одному місці, ми їх перепаркували, поставили полукругом, далі поставили сцену та вже чекали на офіційну частину нашого закладу.
Ну що, ваше відчуття, ваше відчуття, що ви, що ви, як воно, як воно?
Нарешті ми добралися.
Привіт. Віталя. Антон.
Деякі авто не хотіли заводитись, тому ми їх виштовхували, заряджали акумулятори та рухались далі. У всіх авто було дуже багато гуманітарної допомоги. Приблизно на всі машини у нас було двадцять п'ять тонн гуманітарної допомоги. На жеребкуванні хлопчики та дівчатки доставали квітки, і кожен отримував те авто, на котрому він їхав.
Шеврони українських військових підрозділів, котрі висловлюють свої слова благодарності Судово-Вишнянській територіальній громаді. Логістика йде з Дюссельдорфу до Судово-Вишнянської територіальної громади, звідти розподіляється по всій Україні.
Добрий день. Дякую за цікавість до нашого проєкту. Він дуже спонтанно був організований. Треба сказати, що з моменту, як ми дізналися, що ці автівки є в наявності, їх можливо придбати, пройшов всього місяць. Тому е, наші волонтери, дуже велика їм вдячність в Англії, які постійно тримають руку на пульсі і шукають автівки, які можуть бути відправлені до військових, які можуть е, е, служити для медиків наших українських, е, чи просто автобуси для різноманітних е, задач, які треба вирішувати. Е, Тобто наші, наші англійські волонтери, вони знайшли таку опцію, де е, було списано дуже багато автівок, хоча вони в, в гарному дуже стані, оскільки там лікарні закупляли вже нову партію. У нас була така можливість в аукціоні натрапити на це, на, саме на це оголошення, і ми зразу зв'язалися з ними і повідомили всіх наших партнерів, які дуже швидко долучилися до закупівлі цих автівок. У нас є партнери, які з об'єднан-, з, з США закупили е, частину партію цих автівок. У нас є приватні е, благодійники, які навіть не захотіли, щоб їх, не хочуть пафосу, просто хочуть допомоги.
Угу.
Е, у нас є чудові партнери тут у Німеччині.
Тобто, е, я правильно розумію, на аукціоні вдалося в е, Британії закупити, правильно?
Так, за допомогою е, декількох фондів, організацій та приватних осіб, які е, зібрали ці кошти для того, щоб купити повністю партію, бо поштучно такі партії не продаються. Тому, звичайно, було дуже важливо зібрати на як мінімум дев'ятнадцять автівок. Е, так у нас, в принципі, і вийшло. дев'ятнадцять карет швидкої допомоги вже найближчим часом, а саме другого липня вони вже будуть в Україні. І як тільки пройдуть повний техогляд, деякі з них будуть пофарбовані у камуфляжний зелений колір, бо частина з них буде прямо на фронті працювати, зразу будуть розподілені вже в самій Україні. Майже по всій лінії фронту, з Харкова аж до Херсонщини, в принципі, та лінія фронту, яка зараз є в Україні, практично по всій лінії фронту вони будуть по різних частинах зафіксовані і виконувати функцію як евакуації Поранених до стабілізаційних медичних пунктів першої допомоги, так і частина автівок буде з цих стабілізаційних пунктів перевозити вже в нормальні лікарні для подальшого лікування.
В якому стані ці машини, чим вони укомплектовані?
В них, на жаль, немає повного медичного обладнання, але це не проблема, як сказали нам наші партнери вже в Україні, бо є дуже велика кількість швидких, яка була завезена за ці рік-півтора вже в Україну, і є дуже багато деталей, запчастин, які можна домонтувати, тому що багато автівок вже у пошкодженому стані і не може більше виконувати свою функцію.
А, да, це просто, просто мішень.
Тобто це те, що ще треба зробити, плюс з нашого складу, який знаходиться в Львівській області, Судова Вишня, це лише тридцять кілометрів від кордону з Польщею.
Угу.
Звідти ще буде ланцюгок, ланцюжок логістичний по допра-, ну, доставці вже самих автівок в самій Україні.
Угу, угу.
Тому, в принципі, ми зараз вже знаходимося майже на кінцевій стадії.
Угу.
Залишилось їх другого липня е, доправити в Україну, частину перефарбувати, всі технічні е, характеристики привести до ладу і розподілити вже на ті всі військові частини, які вже чекають дуже з нетерпінням всіх цих автівок.
Марин, наскільки я знаю, ви на цьому, на цій партії зупинятись не збираєтеся.
Ні, ми не збираємось, тому що нам наш колега з Англії, е, дякуємо велике, його звати Андрій, е, він нам допомагає знайти е, різноманітні автівки, як пікапи, так і інші автівки. І він каже, що зараз наразі ще буде партія, навіть каже цифру в дев'яносто швидких, які може бути для нас на аукціоні. Е, тому ми дуже-дуже просимо всіх, хто має до цього стосунок, чи всіх, хто зацікавлений, можете з нами сконтактувати, це не дуже важко. І додатися, ну, і ми реалізовуємо такі конвої, це вже напрацьована схема для нас. Всі, хто хочуть долучитися до такої допомоги, як бути водієм, так і закупити автівки.
Угу. Угу, угу, угу.
Тобто тут, в принципі, будь-яка допомога необхідна. Будемо дуже раді, бо, як нам кажуть наші партнери, там як мінімум ще дев'яносто швидких, з яких як мінімум половина, половина буде в гарному стані, їх можна купляти і вести.
Как это обычно тоже у нас происходит. В рации не флудить. Надо остановиться, понятно сказали.
Синхронно, все.
Но без спама, потому что...
А без рации как сказать?
Нет, все.
Помахай в окно.
Ну як відчуття?
Так. Уже поїхали ми.
Чого чекаємо?
Чого чекаємо?
Які прогнози на поїздку?
На прогнози? Всі, всі доїдуть, все буде добре.
Скільки годин будемо їхати?
Головне, що настрій і поїхали.
Як відчуття?
Клас.
Як воно їхати першим?
Ну, таке собі.
Чого?
От, от того.
Скільки в тебе машин перегнаних?
А, перша.
Перша? Це твоя перша така поїздка, а правий руль також?
Да. Ага. Ні.
Окей.
Ну, у мене є С один права, тому їздив, але.
Круто. Успіхів! Як відчуття?
Навзаєм.
Як відчуття?
А в передчутті перемоги.
Як е, по поводу поїздки?
А, думаю, все буде добре, тим більше йде дощ. А це.
Це перший перегон такою колоною?
Ні, це вже четвертий.
Успіхів!
Навзаєм.
Героям слава!
Ты тоже махнул, что він доганяв нас? Да, махнул рукой, но он что-то не, не это. А рация отсутствует у него? У него рации нет. Я сейчас этот, я сейчас попробую э, подождать его еще раз.
Нам потрібно було проїхати назад сімдесят кілометрів для того, щоб допомогти водієві полагодити колесо. Але коли ми вже проїхали, далекобійники з України допомогли, та ми вирішили це питання. Дуже їм дякую. Велика подяка хлопцям із Одеси, котрі вже більше тридцяти років живуть в Німеччині. Вони проїхали з нами маршрут від Дюссельдорфу до Вроцлава. На зупинках вони нас годували бутербродами, гарячими напоями, а у Вроцлаві вони зробили нереально круте барбекю, за що їм велика подяка. Не встигли ми зголодніти після Вроцлава, як у Кракові польські волонтери нагодували нас смачним гуляшем, пірогами, гарячими напоями. Це була крута зупинка, дуже дякую їм величезне за цю турботу.
Długa droga.
Давай, давай, вот дуже смачно.
Даш, э, ложечка вон, все. Не-не-не-не, вот, вот далі, далі.
В те місце.
Вона така біла.
Я думав, що
Даш, он можно присесть. Смотри. О,
Угу. Вже біля кордону ми розділились на групи, хто залишався в Польщі, а хто їхав в Україну. І ті, хто залишився в Польщі, ми вирішили спробувати е- приготувати смачну їжу та привезти нашим друзям на кордон. Тому ми встигли приблизно десь за десять-п'ятнадцять хвилин, як вони вже заїжджали на кордон, а привезли їм гарячу їжу, напої, бутерброди. І вони були дуже цьому здивовані. Ну, тобто є, там є розум.
Да, да, є, є, є.
Да?
Їдемо, їдемо прямо. Там є, бачиш, розворот. Тільки обережно, може він тебе зараз. Ні, нормально, поїхали.
Ні,
Поїхали, поїхали, вони зараз вийдуть за е, лівий ряд. І вони зараз вибіжуть через автобус. Тримай. Їдемо, їдемо, їдемо. Ну, там десь ззаді ми трошки.
Возьми еще тарелку.
Так, і що нам? Да, знімай, он
Гаряче м'ясо.
Серйозно?
А, тут гриби для тебе. Е, Дім, там е, гаряча свинина та курка. Барбекю, свіжак. Я пожарю.
Ням-ням.
Смачного! Там смачне м'ясо. Ну, свинина та курча. Та смачного.
Дякую.
А ты что, возьми.
Я сейчас возьму. Ну.
Встигли.
Да, якраз.
Привет, а вы как? Вот так. Мы там три ноги жарили это все. Я нашел свинину и курицу в Польше в воскресенье.
А вы кого отжарили?
Еврея какого-то.
Свинину и курицу. А?
А пива не было, да?
Возвращайтесь во Вроцлав, там решим.
А вы там уже...
Да, ну, по-другому что-то не, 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 никак.
Їжу.
Я потім тобі розповім. Смачного.
Так. А, я сюда, де банани?
А,
Ну, привіт, рідненька. Ненько.
Друзі, всім привіт! Наш пробіг заради життя майже завершений. Чому майже? Тому що всі автомобілі вже на території України, всі проходять технічне обслуговування, міняємо ремені, міняємо мастила, фільтра, всі рідини і так далі. Майже на всіх машинах замінюємо по кругу всі колеса, дістаємо, кладемо по два, по три запасних колеса в швидкі і відправляємо на фронт. Дуже хотів би всім подякувати, хто долучився. Як фінансово, безумовно, так і фізично по допомозі знайти гуманітарні вантажі, завантажити, організувати подію, перегнати авто і так далі. Е, ті, хто нас підтримував, вас дуже багато. Я вам дуже вдячний. Це і волонтери е, в Великій Британії. Андрюха в першу чергу, плюс вся його команда, яка організувала, по-перше, купівлю цих машин, по-друге, логістику до Дюссельдорфа. Безумовно, вся наша команда дюссельдорфська, які знайшли гуманітарні вантажі близько двадцяти п'яти тонн, які організували логістику навколо Дюссельдорфу завантажити всі ці машини, які допомогли розмістити водіїв, які приїхали допомогти з логістикою і з пробігом.
Всіх моїх друзів вітаю, дуже дякую за те, що ви неймовірні. Організувати корте, конвой з сімнадцяти карет швидкої допомоги і чотирьох бусів – це вкрай важко. А ще більше, ще важче проїхати такий великий маршрут на позитиві, без проблем, так, щоб всі були довольні, так, щоб всі раділи, допомагали, включалися і так далі. Не обійшлося без технічних проблем, але завдяки ем, дуже досвідченим водіям всі знали, що робити, куди дивитись, як це виправляти, і всі сімнадцять карет швидкої допомоги доїхали своїм ходом до України. Безумовно, вдячний всім нашим партнерам, які нас підтримали фінансово. Це в першу чергу величезний фонд Сполучених Штатів Америки United Help Ukraine. По-друге, це агенції нерухомості, в яких я маю честь працювати, еф ер ге, Parklane, Благовіст. По-третє, це футбольний клуб Кьольну. Далі декілька компаній залишилися анонімними. Плюс декілька фізичних осіб-меценатів, які нам регулярно допомагають, донатять і так далі. Друзі, без вас цей проект ми б не реалізували. Дуже всім вдячний, сподіваюся, впевнений, точніше, що це не останній такий великий наш проект. Чекайте новин, слідкуйте. У мене є вже пару думок, які конвої великі будуть наступні, щоб врятувати ще більше життів. Це перше. Ну, а по-друге, звісно, ми не зупиняємось з пікапами, джипами, бусами для наших героїв, для наших воїнів зе ес у. Тому слідкуйте. Дуже всім дякую. Ще раз жму руку, обіймаю. Дякую вам за допомогу. Без вас цей би проект не реалізувався.
Велика подяка усім волонтерам, хто був у цьому проєкті. Олексій Карнаух, Маріна Шифер, Марія Лесько, Anton Grukhin, Андрій Осадца, Олексій Дмитренко, Віталій Бабіч, Олексій Суботін, Андрій Вакуленко, Ярослав Янковський, Валерій Голик, Сергій Бориславський, Дмитро Сай, Петро Козловський, Сергій Волгін, Вадим Додулак, Дар'я Фестова-Андрієнко, Олександр Пушан, Віталій Жлобін, Павло М'якуш, Олеся Ільків, Едуард Вігер, Станіслав Ернштейн, Владислав Пожидаєв, Дмитро Ямковий, Тарас Тормоган, Роман Заводський, Сергій Замукалін, Тетяна Бабенко, Ірина Пан, Віталій Пан, Лариса Третяк, Ельвіра Панченко, волонтери із Британії, Богдан Дубець, Олег Косташ, Михайло Хордишак, Грехем Хайден, Роберт Лодж, Володимир Ткаченко, Крис Яц, консул Ірина Шум. Смачна підтримка у дорозі Олександр Радіонов, Віталій Карасік.
Благодійники з Німеччини: Штефан Юстус, Агнете Пот, Габі Лей, Йозеф Нойман, Хельмар Тєн, Штефані Рабе, Томас Рабе, Jens Hasselmann, Christopher Drosten, Larissa Zvereva, Svetlana Ginsburg, Markus Dörsing, Messe Düsseldorf, Marcel Berndt, Helma Wassenhofen, Ina Fricke, Christoph Schweinböck, Christian Schütt, Cornelia Kannengisser, Gabi Losch.
Nasi koledzy z Polski: Michał Tabakowski, Izabela Tabakowska, Jacek Taran, Agnieszka Cynarska-Taran.